І щоб завершити наш вибір і підібрати все, що нам сподобалося, наостанок слива червона. Теж гібрид від італійської компанії United Genetics. Ми вибрали саме цей. Найкраще себе показав в теплиці, вирівнений колір, багато плодів, дуже гарні китиці. Це саме він.
Валерія, як ви вважаєте, яка завантаженість одного куща?
Ну, на кущі тут може бути сформовано мінімум 10-12 таких кластерів, але це все залежить від вирощувача, скільки він захоче, бо дуже-дуже потужна рослина.
Так, Валерія, а коли висаджувалася ця розсада?
В даному регіоні, в даній теплиці розсада була висаджена 20 березня. На сьогоднішній день, сьогодні 1 липня.
Так, сьогодні у нас 1 липня. До якого числа вони планують збирати врожай?
Специфіка цього регіону вирощування томатів саме в теплиці продовжується до вересня місяця.
Дуже гарно.